Обміняти цигарки на яблука пропонували громадські активісти пересічним городянам. Представники громадської організації «Твоя ініціатива» вирішили відмовити курців від паління та обміняти пачку цигарок на пакет яблук. Чи добилися молоді люди бажаного результату? Та що зробили з вилученою отрутою? Дивіться в матеріалі Петра Гайдащука.
Попіклуватися про здоров'я чернівчан взялася громадська організація «Твоя ініціатива». Молоді хлопці та дівчата вийшли на вулицю, щоб запропонувати курцям обміняти їхню шкідливу пачку цигарок на один кілограм корисних яблук.
Думали, що зробити, як покращити саме здоров'я, життя наших чернівчан. І один з волонтерів запропонував: давайте зробимо таку акцію, обміняємо сигарети на яблука. Люди е, спочатку дуже так сумнівно ставилися, але потім ми коли починали пояснювати їм, що це і для чого, тобто ми розуміли, що це не е, піде на покращення, то що вони повністю кинуть курити, але ми їм е, показали, що ось ваше здоров'я, ось отрута, і зробіть правильний вибір.
Реакція та вибір людей, яким був запропонований такий обмін, була різною. Багато хто був готовий піти на такі умови, а дехто вирішив не покидати своєї звички навіть на короткий час.
Що яблука – це вітаміни, це фрукти, це смачно, це корисно. А сигарети – це просто шкод... шкідлива звичка, якої дуже тяжко позбутися.
Все. Ой, ні, я курив і курити більше.
Ми міняємо здоров'я на вашу отруту. Ми вам даємо кілограм яблук, яке є здоров'ям, да.
А отруту на здоров'я. <laughs>
А ви нам даєте свої сигарети, які є отрутою.
Потому что здоровье важнее, чем сигареты, которые помимо того, что здоровье отбирают, еще и денег каждый день. А так по яблочку вот и ребенку заодно урок на будущее. Я думаю, побольше бы людей, которые о нас бесплатно, бескорыстно беспокоились, было бы круто.
Ну, м- може, в крайньому випадку викинувся <laughs> вітамінчик замість цигарки, може, піде.
Чи давно палите і чи задумувались про те, щоб кинути?
Давно і задумав, що кинути, не виходить.
Виміняні сигарети громадські активісти утилізовують на місці. Провести схожу акцію планують найближчим часом.
Що це таке?
Астра.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Насамкінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. До завтра.